Привіт, друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти, як провести зиму без снігу. Зима, як на мене, це не тільки про сніг. Це про оточуюче коло, яке тебе оточує. Зима – це чудесні розваги і без снігу. Тому що, як ми бачимо за вікном, його немає, а потрібно якось проводити час. У цьому відео я хочу вам показати методи, як себе розважити взимку, без снігу. Так, щоб все було окей. Якщо ви готові, а ви обов'язково готові, по-іншому ніяк, то починаємо.
Перша ідея – це прогулянки на свіжому повітрі, бо зима – це не тільки сніг. Можна прокататися на велосипеді, побігати, побачити всю красу, дерева, іній, траву, яскраві зимові заходи сонця. Це ідеальний час для того, щоб вийти з дому.
2,000 years later.
Якщо на вулиці холодно і снігу також немає, то найкраще, що ви можете зробити, це влаштувати хороший затишний день вдома. Почнімо з того, що ви можете собі заварити кохве, чайку, якщо ви вмієте гарячий шоколад, там собі маршмеллоу, корицею підсипали і маєте собі спокій. Шоколаду поїсти собі, я не знаю, Мася, яка ти файна дівчинка. Створюйте затишок вдома, купіть собі ароматні свічки з різними запахами. Рекомендую вам лаванду. Ну, насправді, бо лаванда — це ще плюс такий хороший плюс-мінус запах. Також можете взяти свою улюблену книгу, почитати, перечитати, почати читати, залізти собі під теплий пледик, ковдру і дивитися фільм. Так. Не можна й забувати про кулінарію, звісно ж. Ідіть собі в духовку, спечіть собі печивка. Ну, можете не йти прямо в духовку, а поставити туди тісто замісити. Я там, чесно, в тих кулінарських штучках не розуміюся, але думаю, що дехто з вас все ж таки вміє щось готувати. Опа, опа, беремо, беремо, беремо печеньку.
Зима – це найкращий час, щоб спробувати якісь нові рецепти тих чи інших пляцків, не знаю, салатів, готуйте на свята і все буде добре. Якщо ти не професіонал, дядько Google тобі обов'язково допоможе. Всі рецепти світу, я думаю, там вже записані, крім крабсбургера. Загалом кулінарія – це час, щоб весело провести разом з друзями, родиною, сім'єю. Я, наприклад, зі своєю мамою готую пляцок з яблук. Під каву саме те, що треба. Без кофеїну. Ще одна чудова ідея, що робити взимку, легше кажучи, це творити. Розвивайте свою творчість та хобі. Займайтеся тим, що любите. Робіть те, що вам подобається. Якщо вам подобається танцювати, танцюйте. Якщо вам подобається співати, співайте. В'язати, в'яжіть. Можете навчитися якоїсь нової навички. Наприклад, навчитися грати на гітарі, яка вже стоїть 3 роки підряд у вашій хаті, але й до неї ще ніхто не брався. Створювати це весело. І воно заспокоює, тому що ти займаєшся тим, чого хочеш. Ще один чудовий спосіб провести зиму без снігу – це активності разом з друзями. Можете собі пограти шахмати, уно, карти, різні настільні ігри, різні комп'ютерні ігри, зробити якісь батли, я не знаю, челенджі, раунди, все, що хочеш. Можете з друзями піти в кіно, піти погуляти, свіжим повітрям подихати. Також робіть різні виклики одне одному.
Отже, зима, як ми вже й переконалися, це не тільки про сніг. Зима – це розваги, друзі, колеги, рідні, коло, яке тебе оточує. Я надіюсь, я тобі трохи допоміг. Якщо так, став вподобайку, пиши коментар, найкращий коментар Грушевський. Поширюйте це відео, бо це дає величезний буст. Дякую за перегляд, всім па-па-па-па!